Росіяни продовжують цілодобові штурми у районі Бахмута. Ворог йде у наступ маленькими піхотинськими групами, а також засипає місто артилерією. Українські захисники та захисниці на цьому напрямку щодня відбивають десятки атак. Про нічні атаки, тактику вагнерівців та пропаганду ворога нашій Христині Луцик розповіли піхотинці бригади швидкого реагування Нацгвардії. Ексклюзивний матеріал про бій за Бахмут дивіться далі.
Бак, за тебе, брат!
Це кадри реального бою українських військових на Бахмутському напрямку. Росіяни тут намагаються повторити соледарський сценарій – оточити місто з флангів, обійшовши його полями та посадками. Про це кажуть піхотинці бригади швидкого реагування Національної гвардії України, які під постійним ворожим вогнем тримають оборону Бахмута разом із суміжними підрозділами.
Ніч, вони підповзають до позицій, потім десь в районі 30-40 метрів там ночують всю ніч під позиціями. З настанням світанку закидують гранатами там траншеї і заходять в траншеї, починають штурм.
Такі атаки на позиції піхоти під Бахмутом не припиняються і вдень. Вагнерівці та регулярна Росармія штурмують в районі автошляхів Бахмут-Костянтинівка та Бахмут-Слов'янськ. На деяких ділянках стрілецькі бої тривають на відстані десятків метрів.
Дистанції бувають і 30 метрів. Вони в ніч повзуть і на світанку практично до наших окопів підповзають, і починається ближній стрілковий бій. Тобто, коли 9 років війни в тих заморожених своїх періодах велася мінно-артилерійська та снайперська війна, то зараз ми можемо говорити про те, що і в населених пунктах, і в зонах відкритих ведуться стрілкові бої.
Сам Бахмут з кожним днем стає дедалі більше схожим на привида. Колись затишне промислове місто нині звучить так.
Ось так виглядає житловий сектор у місті Бахмут.
Попри перевагу у живій силі та снарядах, українські військові на Бахмутському фронті виконують головний наказ – тримають місто, над яким майорить український прапор.
В реальних умовах бойових дій я горжусь тим, що ми не залишили ні одного пораненого і ні одного 200-го на полі бою. Не потрібно боятися, потрібно йти захищати свою країну, розуміючи, хто ззаду тебе. Всім людям, всі люди властивий страх, да. І на війні він має бути.
За рік повномасштабної війни бійці бригади швидкого реагування давали відсіч ворогу в найгарячіших точках Донбасу – Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську, Лимані, а тепер в боях за Бахмут. Підрозділ Нацгвардії «Рубіж» наразі поповнюється в рамках кампанії «Гвардія наступу».
Христина Луцик, телеканал «Прямий».